Що ж таке ці олійки та навіщо взагалі їх пити? Давайте розберемось. По-перше, олійки – це корисні жири. Вони є джерелом омега три, шість, сім, дев'ять жирних кислот. По-друге, жирні кислоти беруть участь у засвоєнні та транспортуванні жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д, Е, К. Плюс жирні кислоти впливають на наш гормональний фон. Вони дають нам енергію і впливають, до речі, на зниження розвитку захворювань серцево-судинної системи. Перше хотіла би розповісти саме про цю чудо-олійку. Коли я почитала склад, я зрозуміла, що вона мені треба і, напевно, вона треба дуже багатьом дівчатам. Так от, в складі в неї насіння огірочника, насіння примули і насіння чорної смородини. Що саме головне, оця чудо-олійка здатна покращувати взагалі менструальний цикл в період менопаузи. Так само, якщо у когось є проблеми з яєчниками, якщо у вас є проблеми зі шкірою, сухість, екзема, дерматити, або ви після косметологічних, дерматологічних серйозних процедур, де треба відновити шкіру, олійка нам в цьому допоможе зсередини відновити функції шкіри. Якщо у когось може є випадіння волосся, так само сухість піхви, якщо у вас є період роздратованості або приливи перед менструальним циклом, тобто психологічна нестабільність, саме ця олійка здатна нам в такому регулярному прийманні допомогти. Її можна, наприклад, додавати в салат, якщо ви кожен день їсте салати, а їх треба їсти кожен день, дві чайні ложечки на день. Або якщо е, немає часу у вас їсти салат, ви можете поснідати чи пообідати, пообідати, головне, щоб це був жирово-білковий прийом харчування, і потім вже дві чайні ложечки запити водичкою і спокійно бігти по своїм справам.